Я рідко читаю анотації, вони мені нічого не говорять. Для мене в книжках важить атмосфера, важить те, як пише автор. Я не знаю, як я вибираю книжки, здається, здебільшого інтуїтивно. Цю я вибрала за обкладинкою. Я ніколи не читаю книжок, які мені не подобаються, але є книжки, до яких я повертаюся, щоб спробувати ще раз або перечитати заново. «Веселка тяжіння» стоїть майже рік, прочитана на третину, але я хочу перечитати «Мага» або закінчити «Сліпобачення». Аж ось повертаюся з бібліотеки з «Ніби ми злодії» і планую на книжковий клуб з часосховищем. Майкл Каннінґем працював над «Домом на краю світу» 6 років, але вона звучить для мене як власний потік свідомості, якоїсь мене десь в альтернативній реальності. Його думки плинуть дуже легко, безпосередньо, природньо, стають моїми власними. Я не говорю про це вголос, але після читання думаю, наче продовжуючи думку письменника. І мені подобається це розширення, подобається ця здатність літератури створювати нові взаємозв'язки, отримувати відповідь на питання, яке тільки чекає на те, щоб бути сформованим. Це квір-література, тож про життя втрьох. Хтось закохувався в двох людей одночасно, замислювався над ідеальною рівновагою трьох. Чи не тому двоє прагнуть народити дитину, завести кота, навіть в Біблії – він, вона, Бог. Письменники – найщасливіші люди. Одне своє життя вони проживають поряд з нами у реальному світі, інше – у своїх книжках. Ця думка з іншої екранізованої книжки Майкла Каннінґема «Години». Її висловлює сестра Вірджинії Вульф своїй доньці з приводу неуважності до неї тітки-письменниці, коли та замислилася над сюжетом. Чи варто їй вбивати героїню? І ми бачимо, як героїня спить у готельному номері, який зняла, щоб покінчити життя самогубством. І їй сниться, що хвилі от-от накриють її ліжко. Вірджинія вирішує вбити іншого персонажа. Навіщо? Для рівноваги.
У Каннінґема присутнє надзвичайне відчуття часу. Ось я бачу у всіх деталях один момент, який стає моїм фантомним спогадом, настільки реальне відчуття. Батько Боббі купує кабріолет, везе синів за місто, і світ мерехтить можливостями. Очима Боббі я бачу дім, я впізнаю це відчуття дому. Історія починається з цього відчуття. Тоді, читаючи ці перші сторінки книжки, я зрозуміла, що хочу прочитати цю історію, бути дотичною до неї, оживити, відтворити, програти її в собі. Дім на краю світу написаний таким чином, що оповідання ведеться від декількох головних героїв. Можливо, так писати легше, але точно легше ототожнювати себе з персонажами. Відчуття присутності тільки посилюється, виграє від того, але написано не так, що відбувається одна й та сама подія, яку кожен з персонажів переживає якось по-своєму. Лінія часу в оповіданні пряма, але події повторюються. Сильна подія повторюється через роки, повторюється відчуття. Час летить тільки вперед, але ми ходимо ніби тими самими дорогами, робимо ті самі вчинки, ми ті самі, і наші справжні підсвідомі прагнення лише проявляються з часом. Тут йдеться про відчуття всередині інших людей, які схожі одне на одного. Принаймні, мені було складно увімкнутися на початку в історію, саме перемикання між персонажами мені заважало, бо по звичці вони зливалися в одну особистість. Вражає те, як Каннінґем описує персонажів, як хлопчик описує своїх батьків, він більше не персонаж, він реальна особистість з минулим, у нього є батько, у батька було дитинство. Цікаво, чи письменники настільки спостережливі, чи бачать взаємозв'язки і узори на шпальтах, і значення, якого набудуть незначні дії з часом. Або ж надають своїм персонажам рис, які реальним людям не властиві. Хоча, як тоді ми віримо в реальність персонажів? Іноді мені здається, що створювати персонажів – це риса, яка загалом притаманна людям. Адже я спочатку придумую, якого чоловіка хочу бачити поряд, а потім серед цих уявлень ще довго не можу розгледіти реальну особистість, нібито своїми уявленнями не даю їй проявитися. Я думаю, що партнерів ми обираємо серед людей, відчуття присутності яких поряд виняткове, особливе і сильне. Можливо, єдиною задачею, яку потрібно вирішити, це відчувати себе живою, присутньою, реальною. І єдине, що справді важливе – бути поряд з людиною, поряд з якою відчуваєш свою реальність. Яким чином це відбувається – відповідь наприкінці твору.
Зараз, щойно цей подкаст опублікований, фізично я на книжковому клубі в Кропивницькому, і ми обговорюємо «Дім на краю світу». Я хочу разом з вами зібрати унікальну, особливу бібліотеку, тож долучайтесь, адже обговорювати книжки навіть більш важливо, ніж їх читати. Далі я буду йти дуже близько до тексту. Читаючи твір, я залишила багато уривків, які мені сподобалися. Таким вийшов читацький щоденник. Тому, якщо ви не збираєтеся читати твір, то залишайтесь, я переказуватиму сюжет. Тож, 1 частина. «Привіт, хлопче, про що задумався?» – питає Джонатана мама, і Джонатанові, якщо він навіть ні про що не задумався, доведеться розказувати історію. Йому інколи складно відрізнити те, що сталося насправді, від того, що тільки мало статися. В нього мала би бути сестричка, але вона – скасований квиток. Джон знав, що мати не хотіла цієї дитини, чи то вона йому казала про це, чи то він так відчував. Він знав, що в нього не буде сестрички. Він попросив йому купити пупса, якого купав, а потім загортав великий рушник. Можливо, Джонатанові передалося мамине передчуття, але що ти можеш вдіяти? Іноді тільки те й робиш, що несешся назустріч своїй долі, подіям, які вже почали відбуватися і мають невідворотний зв'язок і вплив на все твоє подальше життя. Коли його батьки повернулися з лікарні додому, батько ридав. Джонатан глянув на свою матір, і йому здалося, що з її обличчя зникли не тільки всі барви, але й будь-який вираз. Вона стояла, як порожня шкаралупа тіла, що приголомшено чекає, коли в неї вдихнуть людську душу. Це так дивно бачити дорослу людину зломленою і розгубленою. Дивно, коли ти маленький і не до кінця розумієш, що відбувається. Натомість відчуваєш так багато в інших, що це буквально поглинає тебе, відчуття втрати. Але ми не знаємо, що втратили. Проте все вже змінилося назавжди. Батько вже не масажував їй плечі, коли повертався вечорами додому, не цмокав лунку і демонстративно в лоб чи кінчик носа, просто не міг. Навколо матері виросло силове поле, прозоре, але нездоланне, як скло. Я бачив, як це поле піднімається тієї ж миті, коли батько заходить у дім. Після того, як передчасно народжена дитина померла, мати Джонатана закрилася в собі. Це тільки моє припущення, але, можливо, вона підсвідомо звинувачувала чоловіка в смерті дитини, адже він був причиною її зачаття.
Батьки сварилися, батьківська сутність зникла, а на заміну їй прийшов просто чоловік, безпринципний, незрозумілий, здатний на будь-що. Саме цей його погляд після сварки замкнув Джона всередині, бо відтепер його батько вже більше ніколи не буде для нього близьким. Джонатан прагнув, щоб батько пригорнув, вклав його спати. Здавалося, це б їх порятувало. Припускаю, батько сподівався, що всю цю ситуацію ще можна відмотати. Якщо він триматиметься достатньо рішуче, то ми можемо перенестися назад у часі і знову зшити матерію моїх снів. Тепер Джонатан не слухає батька, та насправді він не збирався погоджуватися на менше, ніж утішити його. Батько взяв мене на руки, і я вперше не потішився його доторку. Джонатан вчився наслідувати матір у відстороненості, відчуженості, і зараз не міг зупинитися. Незнайомі почуття шуміли у нього у вухах, Джонатан кинувся за своїм пупсом, але це роздратувало батька. Тоді батькові Джонатана не вдалося бути добрим єдиний раз. Батькові стільки всього хотілося, а світ стискався. І він запитав у Джонатана, що з ним не так. Тоді це питання боляче вразило його. Тепер він чи не все своє життя думатиме над ним. Боббі зростав разом із цвинтарем. За вікном будинку за ровом був цвинтар. З двору можна було побачити статую. Якщо я правильно зрозуміла, то саме цей розділ потрапив у щорічну збірку найкращих американських оповідань 1989 року під назвою «Білий ангел». Майкл Каннінґем написав сценарій до одноіменного фільму «Дім на краю світу», який став скандальним свого часу. Але якщо в книжці ми глибоко переживаємо, наприклад, близькість між Боббі і його старшим братом Карлтоном, то в фільмі бачимо вирвані манюсінькі епізоди. Декілька хвилинні сцени майже не торкають і зовсім інакше підсвічують сюжет книжки. Для мене в фільмі втратилося особливе відчуття плину часу оповідання. Фільм починається з епізоду, де маленький хлопчик прокидається від стогонів свого брата, який кохається зі своєю дівчиною в сусідній кімнаті. Тим часом цей епізод у книжці. Одна з принад мешкання в Клівленді полягає в тому, що рух у будь-якому напрямку відчувається як прогрес. Боббі і Карлтон тусуються разом. Боббі 9, він вчиться у 4 класі. Карлтон старший років на 9. У тихому провінційному містечку більше немає чим зайнятися, немає куди рухатися, окрім як курити траву, закидатися кислотою, слухати музику і збавляти час на цвинтарі.
До Вудстоку 300 кілометрів. Карлтон марить про інше життя. На нас усіх чекає яскрава, досконала простота, життя поміж дерев над річкою. В книжці Боббі побачив Карлтона з його дівчиною на цвинтарі, мішанина з одягу і голих тіл. Це налякало Боббі. Мені здалося, він почуває себе трішечки зрадженим. Брат обіцяє знайти для Боббі дівчину. Боббі. Я вже готовий якомога невимушеніше спитати про зв'язок між коханням і фізичним болем, коли в кімнату вривається материн голос. Починається родинний скандал з приводу брудного килима через чоботи Карлтона. Мама ставиться до Карлтона як до гостя, якому вже час забиратися, підкреслено ввічливо, проте часом вона по-справжньому лютує. Батьки Боббі і Карлтона влаштовують вечірку на честь повернення сонця, як на Огайо. Тут, у Клівленді, вони контркультура. Вони ходять на роботу, але разом зі своїми друзями вважають себе вільнодумцями. Вони прикидаються вчителями, поки не допишуть свої романи, щоб потім нарешті почати жити своє справжнє життя. Боббі і Карлтон допомагають на вечірці в якості лакеїв, приймають одяг у гостей, розносять випивку, Боббі напивається, але намагається не видати себе. На вечірку приходять друзі Карлтона, вони залишаються, щоб тусуватися разом з друзями батьків, а Боббі відправляють спати. Просто тут, у нашому домі, розтріскується життя, думає собі Боббі. Люди змінюються, завтра всі прокинуться трохи іншими, як так можна, щоб я все пропустив? Потім в тексті мені попалося слово «найупосліджуючий», але я не знайшла його значення. Загалом, переклад дуже крутий, як на мене, передає стиль Каннінґема, принаймні я відчуваю його особливість. Але повернемося на вечірку у повному розпалі, повернемося до Боббі, який злиться на Карлтона і на батьків, які відправили його спати. Хтось крикнув, що побачив літаючу тарілку, гості вийшли на двір дивитися у небо. Боббі обережно, щоб його ніхто не побачив у піжамі, теж спустився вниз. Карлтон заліз на забор і видивляється в небо. Гості повертаються назад в дім, хтось закрив скляні двері, і Карлтон з розмаху влітає в них. Скалок потрапляє йому в горло, він стікає кров'ю на руках у своєї дівчини. Його поховали на цвинтарі за домом. Минули роки, ми живемо в майбутньому, і виявилося воно не таким, як ми планували.
А що як пожити ідеєю спробувати облажатися? Серйозно, відштовхнутися від досконалої досконалості, успішного успіху, здійснення усіх прагнень і сподівань одного прекрасного дня. Вільям Дефо про поразку радить спробувати намалювати негарну картинку, бути нікчемним у справах. Це може бути цікавим, це шлях не хвилюватися і бути вільним. Наприкінці третьої, останньої частини ми дійдемо до вирішення цієї екзистенційної кризи, до усвідомлення себе в моменті. У середній школі, у черзі в столовій, Джонатан знайомиться з Боббі. Боббі носить завелику для нього куртку брата з вишитим на спині оком. Джонатан, попри обіцянку собі перестати розказувати байки, старанно нагромаджує їх одна на одну, вірячи, що наполегливість пролє світло переконливості на ціле. Боббі слухав із некритичним захватом. Він не наполягав на тому, що переконливе і абсурдне – це протилежності. Здавалося, Боббі цікаво все, будь-що. А Джонатан не розумів, як 4 косяки на день впливають на людину. Так у Джонатана з'явився новий друг. Джонатан і Боббі проводять разом усі дні. Це була безстрашна, миттєва дружба. Боббі захоплювався тим, що має Джон – будинок, маму, тата, затишок, сім'ю. Його власні батьки тільки співмешкали одне з одним, а Джонова мама завжди була поряд і натхненно готувала. Джонатан дивився на родимку Боббі на зап'ясті і раптом усвідомив реальність свого друга. Доти я вірив, хоча ні за що не зізнався по цьому навіть собі, що всі інші трошки менш реальні, ніж я, що їхнє життя – це сон з миттєвими кадрами сценок і почуттів, не пов'язаних між собою, однозначних, самоочевидних, пласких. Але у ту мить Боббі тріснув і відкрився, я побачив його, він там, усередині, він ішов крізь світ у хаосі своєї боязкої сутності, приголомшеної тим, що вона перебуває тут, просто тут. Просто тут дуже кортить забігти наперед, щоб завершити ось це відчуття присутності в моменті іншим епізодом з книжки, але я вирішила йти до кінця послідовно, так як в книжці поволі розгортається сюжет. Джон ніби збожеволів, стрибнув у воду з кручі, метрів 5 заввишки, у крижану глибоку воду, проломивши тонкий лід, коли стрибав, і, вигулькуючи на поверхню, відчув себе ніби зі сторони.
Джону здалося, що в нього зупинилося серце. А вже ж ви знаєте це відчуття, якщо ви стрибали з висоти, якщо вперше зізнавалися в коханні, якщо робили щось, що виникало раптово і захоплювало вас цілком. Боббі відмовляв його, потім волав на нього, витягаючи з води. Боббі злякався, по-справжньому злякався. Боббі і сам не знав, що відчував би, якби Джонатан загинув. Але такого гніву Джон ще ніколи не бачив. Коли Джон і Боббі повернулися додому, відігрілися в гарячому душі, Джон зробив дещо значно страшніше, ніж стрибнути з кручі в крижану воду. Джон кладе свою руку на Бобову. Відбулося чи то щось, чи то нічого. Боббі говорив про звичайні речі, про те, щоб знайти роботу і купити машину. Кохання між хлопцями краще подавати як щось буденне. Цікаво, що оповідання ведеться від двох друзів і від матері Джона, Еліс. Начебто ці персонажі не стільки головні герої, як ті, хто щось приховує, має задні думки, свої власні нездійсненні сподівання. Загалом тема відкладеного на потім життя дуже гостро подана в цьому творі. Еліс визнавала про себе, що, як і кожна мати, хоч трошки, але закохана у свого сина. Але він дорослішає, і вона втрачає з ним зв'язок, почувається старою і непотрібною, ніби перестає бути головною героїнею. Боббі її лякав, те, як дивився на дім голодними очима, те, як їв, те, що був брудним. Тому Джонатан ним так захопився, якби він ще й кульгав, то стирчав би тут щовечора, а так тільки через день. Її чоловік Нед був власником кінотеатру. Мене дивувало, що Еліс ніколи не ходила на кінопокази. Чоловік не звик до її уваги. Його могло здивувати, що вона зізнається йому в коханні. Еліс здавалося, Нед усе сприймає як кіно. Історія про нового Джонового друга, в якому Еліс вчувала щось голодне і пильне, попри його ввічливість, навіть люб'язність, як у біженця, здавалася йому підлітковою комедією. Дивно було, що попри роки життя разом, між Еліс і Недом існувала певна формальність, межа якої вони, здавалося, ніколи не перетинали. Вони ніби жили в двох різних світах. Я уявляла тільки два сценарії подружнього життя. Або ти кохаєш чоловіка і радісно з ним кохаєшся, або ні. Я ніколи не думала, що можна кохати, але без супутньої плотської прихильності. Вона боялася сексу, і це був її секрет, поки не з'явився новий і кращий. Еліс відчувала себе вразливою, тонкою, прозорою, почувала себе нікчемною, а новий секрет підносив її і п'янив. Вона накурювалася з власним сином. Цей скандал обговорювали б усі, якщо б довідалися.
Від шмалі вона розслаблялася, була спроможна на більше з чоловіком, відчувала до нього крихку ніжність. Раніше від сексу вона стискалася, задоволення перетворювалося на паніку, паніка на біль. А тепер секс перетворився на таку трошки милу комедію. Їй здавалося, ніби вона перетворилася на героїню, якою мріяла стати. Вона приємно дурманить голову, стирає різкі кути уваги. Проте Еліс продовжувала циклитися на синові, старалася залишитися для нього подружкою, а він потребував, щоб з ним поводилися з ввічливою формальністю, наче він просто знімає тут кімнату. Я наче бачу, як на світло виходить якась його досі прихована особистість, щось, що він увесь цей час носив у собі, а ми навіть не здогадувалися. Джонатан поглянув на мене по-новому, щелепа висунута, очі різкі. Не могла відвести від Джонатана погляд, хоча він і дратувався на мене. Якби мені вистачило сміливості, я сказала б йому: не роби цього, будь ласка, не починай мене ненавидіти, ти можеш завоювати цілий світ, не виганяючи мене зі свого життя. Я тихо вийшла з його кімнати, настільки ж наповнена ним, як під час вагітності. Боббі. Я лежав у темряві в навушниках, курив косяк і слухав Джетро Тал. Музика вигребла всі мої думки, мені знадобилося кілька хвилин, щоб повернутися у світ причинно-наслідкових зв'язків. Мати відходила потроху, повільно. Якось, проминаючи мене в коридорі, спинилася і погладила мене по голові. Нічого не сказала, тільки подивилася на мене так, ніби стояла на платформі посеред сухої рівнини, а я в потязі мчав від неї у гірські високості. Випадково Еліс застала Боббі і Джона разом. Вона зрозуміла, що її ніжний, не такий, як всі син, ніколи не одружиться, ніколи не матиме дітей. Нам доводиться стільки вирішувати у 13, коли ми поняття не маємо, як наслідки нашого вибору відгукнуться через десятиліття. Можливо, тут Еліс більше переживала своє змарноване у Клівленді життя. Еліс знала, що Джонатана налякало його кохання до Боббі. Вона намагалася з ним поговорити по-дружньому, щоб він не обмежував себе, що ще такий молодий, і побачила в нього сумнів. Та потім його обличчя закрилося, вона сказала, що в якийсь день Боббі стане для нього ніби старий знайомий. Вона не знає, що він відчуває, на його боці немає місця ні для кого, крім нього самого. Мама дала Джонові ляпаса, і здалося, що цей ляпас подарував йому насолоду, він ніби підтвердив його давні підозри.
Еліс. Здається, ми опинилися в найменш важливому місці на землі. То що я тут роблю? Чому я живу в місті, яке зневажаю? Як виростила сина, котрий мене ненавидить? Я просто зробила щось одне, а далі пішло-поїхало. В той момент усе здавалося логічним, але ось я сиджу тут і зараз, і все це в голову не вкладається. Інколи я думаю, що піду від Неда, просто поставлю його перед фактом і подамся геть, як 17-річка, але насправді не можу цього уявити. Одне з моїх відкриттів з початком середнього віку в тому й полягало, що Нед мені дорогий, дорогий до шпику кісток. Він пробуджує в мені ніжність, навіть співчуття. От якби він був успішним, можливо, я змогла би піти. Натомість я вчергове намагаюся вписатися. Отак і живем. Твориш собі майбутнє з усього, що трапиться під руку. Джон. Боббі завжди каже, що зараз він саме там, де хоче бути, тож ми сидимо і гайнуємо час. Мама Боббі випила забагато снодійних, батько забагато пив, заснув з запаленою цигаркою і спалив себе разом з домом. Боббі навчається на кулінарних курсах, це Еліс навчила його готувати. Відкриває ресторан, але оголошує себе банкротом і переїжджає до Еліс з Нетом у кімнату Джонатана. Джон переїздить навчатися у Нью-Йорк.